Всеукраїнська програма «Національний кешбек» запрацювала на Полтавщині. Купуючи товари вітчизняного виробництва з таким маркуванням, споживачу повертається десять відсотків їхньої вартості. Але для цього потрібна спеціальна картка. Її можна створити через застосунок «Дія», обравши зручний для користування банк. Кешбек буде нараховуватися тільки за товари, сплачені цією картою. Готівкою для повернення відсотків розрахуватися не можна.
У нас це, наприклад, товари, які підсвічені спеціальними цінниками з вказівкою десять відсотків національний кешбек. Або ці товари в Аврорі можна перевірити на наших сканерах цін Аврорчик, відповідно з відповідною позначкою національний кешбек. І тоді кожен споживач на наступний місяць, до двадцятого числа наступного місяця, отримує нарахування кешбеку десять відсотків на ту карточку, на яку він відкрив у своєму банку. Для нас найважливіше максимально залучити наших постачальників до даної ініціативи.
Максимальна сума, що повертається, не може перевищувати три тисячі гривень на місяць. Зняти готівкою ці бонуси не вийде, але ними можна заплатити за продукти, ліки, одяг, побутову хімію, косметику, господарські товари, будівельні матеріали та багато іншого.
Кешбек не буде нараховуватися на підакцизну групу товарів – це алкоголь і тютюн. Використати нарахування можна буде до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошти можна буде витратити на медичні послуги, спорт, кіно, оплату комунальних послуг, транспорт, мобільний зв'язок. Також буде можливість задонатити кошти на Збройні Сили України або ж придбати військові облігації.
Полтавці, які зареєструвалися в цій програмі, вже накопичують бонуси.
Сьогодні прийшла в Аврору, е, шукала виключно гель для душу і вибрала е, те, що зроблено в Україні, щоб підтримати нашого виробника. Мені подобається, що є така програма «Національний кешбек», що можна купити і кошти повертаються.
Це дуже вигідно, тому що я підтримую державу в першу чергу, і круто, коли є кешбек, і я отримую якийсь плюс від цього. Потім я зможу прийти знову і за ці кошти знову купити якийсь товар від українського виробника.
Нині учасниками програми вже стали сорок три товаровиробника Полтавського регіону. У переліку підприємства, що виробляють молочну продукцію, хліб, солодощі, олію, дитяче харчування, а також одяг, шкарпетки та меблі. Дізнатися, чи входить товар в групу кешбеку, можна або через Дію, сканувавши штрих-код, або через сайт «Зроблено в Україні».